Доброго дня! В ефірі «Шкільні новини» і я його ведуча Гурська Анна. Незабаром Великдень. Отож учні перших-четвертих класів почали готуватися до цього великого християнського свята, виготовлюючи великодні листівки для АТО. Школярі з великою любов'ю розмальовували їх, складали щирі і сердечні побажання для солдат, які знаходяться на лінії вогню. Пам'ятаймо, одяг гріє тіло, а тепле та щире слово гріє душу. Нехай Бог кожного з нас оберігає та благословляє. Ми віримо у вашу хоробрість, терпіння і незламність духу і перемогу. На виховну годину в п'ятий Б клас завітав отець Василь Нестор, який провів бесіду з учнями «Гідність християна», а також у п'ятий В клас сестра Христина, яка розказала дітям, що гріх – це найбільше зло в світі. У нашій школі тридцять першого березня учнівське самоврядування школи провели вечір з пам'яті Скрябіна, назавжди залишивши слід в історії музики незалежної України. Талановитий, веселий, відкритий до людей, він так любив життя та Україну. І залишиться в наших серцях харизматичною і завжди позитивною людиною. Діти розповіли біографію його життя, продемонстрували фільм та заспівали пісні у виконанні Андрія. Вечір закінчився хвилиною мовчання. другого квітня відбувся виховний захід до двохсотої річниці від дня народження Михайла Вербицького, священника, композитора, автору гімну «Ще не вмерла». Учні п'ятого Б класу, класний керівник Сокол Олена Михайлівна розповіли про одного з перших професійних композиторів Галичини, його високий художній рівень, майстерність композиторського письма.
Під час навчання в школі дитина долає кризові перехідні етапи, кожен з яких має свою специфіку, свої проблеми, що вимагають особливої уваги шкільного психолога. Одним з таких станів є перехід із молодшої школи до середньої. Саме з таким питанням виступила на батьківських зборах психолог Терлецька Леся Олександрівна серед батьків четвертих класів. Було проведено анкетування, підведені підсумки, озвучено ряд проблем, пов'язаних з адаптацією п'ятикласників. А на завершення батьки отримали пам'ятки для забезпечення гармонійного навчання дитини в школі. У другому А та у другому Б класах відбувся захист міні-проектів на тему «Зелена аптека». Метою проекту було дібрати інформацію про лікарські рослини, дослідити їх цілющі властивості. На уроці природознавства учні побували в країні лікарських трав, де не тільки виявили інтерес до трав'яних цілющих чаїв, але й мали можливість відвідати фітовітальню з духмяним ароматом пахощів. З початку навчального року у нашій школі працює факультатив з екології «Чистий світ», який активно відвідують учні шостого А класу. Метою факультативу є екологічна освіта учнів, усвідомлення свого впливу на довкілля, формування відповідального ставлення до природи і навичок екологічно обачної поведінки. Нещодавно учасники факультативу виконали і презентували свій перший екологічний проект «Розкажу вам еко-казку», де представили свої авторські казки на екологічну тематику, зокрема «Лісорубчик», «Екомен», «Ліс, легені планети», «Лісова історія» та інші. другого квітня відбулася зустріч з воїнами АТО. При вході до школи воїни звернули увагу на пам'ятну дошку загиблому герою Сергію Шевчуку. І виявилось, що один з бійців знав Сергія і разом з ним воював. А коли побачив донечку друга, то не втримався і заплакав. До речі, гості з собою мали дитячі малюнки, які давали їм душевну розраду на війні. І яким було здивування усіх, коли виявилось, що деякі малюнки намалювали дівчатка з нашої школи – Дикало Катруся та Олексюк Олена, учениці другого А класу. Уявляєте, ці малюнки пройшли з бійцями пекло війни.
Побували воїни і в старших класах сьомому А та у восьмому А, де розповіли учням багато цікавого зі свого життя із суворих воєнних буднів. Коли гості йшли, їх проводжали усією школою. Хтось з учнів сказав: «Я не хочу, щоб вони йшли геть, вони такі добрі, у них такі світлі й хороші обличчя». Тепер ми ще більше впевнились, що цю війну переможемо ми, українці, і ніякий ворог не буде топтати своїм брудним чоботом нашу землю, бо є кому її захищати. А ми будемо молитися за вас, герої. Дякуємо вам! Слава Україні! Героям слава! Це усі новини на сьогодні. Ой, ще не всі. Сьогодні, третього квітня, випав сніг, і ми йдемо на довгоочікувані зимові, ой, вибачте, весняні канікули. Тож зустрінемося з вами через тиждень. А з вами була Гурська Аня. До зустрічі!